Ярик, ти чуєш?
Що ти чуєш? Що ти чуєш? Я гамно чую твоє.
Марта.
Ти мені ще покряцай тут, якщо ти такий бубовик старий.
О, диви, знову Анастасія. Ти мене я тебе лякаю, боюсь. Бо голос підписаний, ой, кажу голос, підписаний Анастасія, а голос хлопця. Мене це лякає. Поміняй нік.
Заткнитесь ви, барбариси.
Щоб що?
Барбариси ви.
Що ти, вумен, лава, лава.
Ярик. Ярик. Он до дівчина є Анастасія, хоче з тобою познайомитись.
Ярік, тормоз, Ярік, тормоз, там така педалька.
В сраку тобі, напевно, буде больно. У мене все в порядку, я підписаний правильно.
То заткнітесь ви вже.
А що тебе життя так заставило підписати себе? Я вполне натуральний. Ні, походу в тебе проблеми, бо так нормально себе ніхто не підпише. То в сраку, наверное, тобі буде больно.
Коли тебе пески вже.
Тобі постійно щось не вистачає, то в сраку, то ще щось, поняв, підпиши себе нормально. Ти ж, блядь, мужик чи ти якась баба, блядь. Та яка різниця? Голос мужика, але підписана дівочкою. Фу. Так, звісно. Неприємно грати з такими людьми.
Харю свою закрийте, Тімоха.
Тобі сказали тільки що. Стаська. Стаська, ти чув, що тобі сказали? Стаська, ти чув, що тобі сказали?
Харю закрий свою.
Харю закрий.
Харю закрий, що тобі сказали?
Бо так себе підписують тільки задніприводні.
Ви вообще щось говорите?
Ярик, он до Анастасія хоче познайомитись.
Що ви говорите вообще? Я не розумію.
<laughs> Анастасія Стаська. Хто ведеться, той продовжить. Анастасія. Анастасія. Ми тобі можемо знайти пару. Ні, хай Бог милує. Ярик, скільки тобі залишилося, Ярик? Стаська, Стаська, Стаська. Анастасія. Ти чо така обозлённая? Стаська, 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 Стаська. Ну ти ж себе так підписав, Стася, Анастасія, це Стаська мене. Ярик, ну дивись, є Анастасія, яка хоче познайомитись. Поняв, Ярик, підписаний Анастасія, а на самом деле пацан. Хай Бог милує. Та нащо мені хтось я за говорить?
Роздає безплатно ходить.
Що, Ярик, полетіли?
Чекайте годинку і зараз кину промокоди.
Короче, все, братці?
Ось пін-код. Мерседес говно, БМВ топ.
Добавьте в семью. Добавьте в семью.